Проведуть індексацію та підвищать пенсійні виплати. З 2019 року Пенсійний фонд України щорічно здійснює перерахунок пенсій. Цьогоріч уряд ухвалив постанову, яка передбачає збільшення мінімального розміру пенсій, призначених до 31 грудня 2020 року, а також у період з 2021 по 2024 рік та для інших категорій. Світлана Руцька каже, якщо виплати перераховували з урахуванням середньої заробітної плати в Україні станом на 2021 рік, то її розмір збільшили на 5,75%.
Якщо пенсія враховувалась із заробітної плати за 2022 рік на 4,6%, за 2023 рік на 3,45% і за 2024 рік на 2,3%.
Крім того, з 1 березня 2025 року пенсії для певних категорій населення перерахували на 11,5%. Підвищення стосується осіб, які отримують виплати за вислугу років через інвалідність у зв'язку з втратою годувальника, а також тих, хто постраждав від Чорнобильської катастрофи. Індексація також охоплює борців за незалежність України у ХХ столітті, держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування, колишніх народних депутатів, а також науковців та науково-технічних працівників.
Перерахунок з 1 березня стосувався і вікової категорії. Наприклад, якщо людина досягла 65-річного віку, не працює, має необхідний страховий стаж, жінка 30 років, чоловік 35 років, їхня пенсійна виплата не могла бути менша, ніж 3758 гривень.
Крім того, з 1 березня перерахували виплати для людей з інвалідністю унаслідок війни. Особи першої групи отримуватимуть 16 тисяч 847 гривень, другої групи – 13 тисяч 822 гривні, третьої групи – 9 тисяч 478 гривень. Виплати за оновленими розрахунками будуть нараховувати з 4 по 25 березня.